Авторська поезія. Грішниця мова. Дають — бери. Беруть — здійми. Здіймають — в повітря злети і несись. Несеться — гальмуй. Гальмуєш — газуй. Газуй і міцніш за кермо учепись. Будуєш — будуй. Руйнують — даруй. Даруй їм уламки та липкий цемент. Пішло — не женись. Утік — повернись. Вернулось і знову зникло в момент. Світиться — є. Загасло своє серце і очі, розум і світ, мрія і спогад, душа і життя навіть не вірять тобі до кінця. Світло в тобі, світло маяк. Лампочка згасла, то вкрути нову. Пиши і надішли, прочитай і прости мене за мою грішну мову. Говорять — мовчи. Мовчать — теж мовчи, ніхто не давав тобі права на слово. Розбили — зціли, зламали — збери по літерах мою грішницю мову.